Де які птахи зимують. Сашко Дерманський. Літо спливало. Осінь вже була неподалік за скошеними полями, за приникшими лісами.
Пора збиратися в дорогу.
Зацвірінькотіли в небі ластівки.
Тут скоро нічим живитись буде. Всі мушки, комарики від холоду поховались.
Ку-ку, куди летите? Запитали в них зозулі.
Як завжди, в Африку.
Звісно, відповіли ластівки.
Дорога далека.
І ми ж туди, прокували зозулі.
А нам ближче летіти у Францію.
Сказали на те шпаки.
Полетимо пізніше.
І ми пізніше полетимо, озвались дикі гуси. Через 2 місяці. Нам поки є що їсти на річках та озерах.
Ха-ха, а ми взагалі не полетимо.
Зацвірінькали горобчики.
Ми ближче до людських осель ночувати будемо. Там завжди можна знайти чим поживитися. Кар, кар. Прекрасно можна поживитися,
погодились ворони. Ми теж лишаємось. Отак гомоніли птахи про свої осінні справи, а осінь тим часом потрохи золотила верхівки найближчих дерев.